Мене називають снайпером, тому що я там збиваю дрони. Ще називають мене П П О. <laughs> Збиваю з Р П К, ручного кулемета. Ну, є десь, ну, вісімдесят дронів точно є. Я родом з Закарпаття, середня освіта, технічна, тридцять один. першого січня день народження, працював разноробочим, за границею, стройки там. У себе у Закарпатті, у лісі працював. Я вирішив піти в З С У, захищати народ.
От я хожу на охоту дронів, знайшов F P V-шку.
Далі мені вже хлопці сказали, що типу, я їм життя спас, як півішком їбнув. Дрони зависають, працюють по нашим дрончикам, бувають. Мінометка працює. Я вже бачу, я вже знаю, котрий тут дрон підський. Ну, я вже працюю по ньому. Там в мене вже спеціальні патрони вже відкриті, вже все є. Я собі там заряджаюсь, перезаряджаюсь, працюю. Наших, типа, дрончиків було розбили там дуже сильно F P V-шками. У них вже було там вже відкрито все. А та F P V-шка якраз летіла по них туди. Ну, мені дякували хлопці, там, що життя спасло, типа їм спас. Бо, каже, була їм пизда, каже. На позицію дуже важко так добратись. Треба слухати дрони, щоб ти дрон не завис на тобі. Скидають ліпістки на дорогу. Нас машина завозить, і нам ще потрібно два-три кілометри пішком добиратися до позиції. Теж треба обережно.
От, кидають на дорогу протипіхотні міни. Одна зриває, от не зорвана.
Треба смотрети, щоб, ну, F P V-шка може прилетіти, мінометка може працювати, кулемети працюють по нам там. Кулі свистять, <laughs> по посадці чуєш, лиш падуть. Туф-туф-туф. У нас бувало так, ми добивали, добирались до позиції, ну, нас у трьох, і нас в трьох чотирнадцять скиду було по нам. Ну, коротше, то сперву було, ми ще лише заїхали на позиції, дуже важко було добирати. Ну, нам повезло, що посадка була, і кидали ер ге дешки, гранати, коротше, такі. Вони зривають на, при ударі. І всі зривалися там, уверху посадки. Ну, так ми живі встали. Страху було, ну і стріляли ми там, намагалися <laughs> боронити себе. Ну, все добре. Всі живі, не ранені були. Сенс є захищати своїх ну, родних там, дітей, сім'ю свою. Ну, якщо ми не будемо захищати, хто їх буде захищати? Перемога буде за нами, по-любому, ну, а і так буде.